Сумський ветеран АТО Ігор Лугина взяв перше місце у своїй ваговій категорії з пауерліфтингу на національному відборі, що завершився минулого тижня в Києві. До української команди військових ветеранів з інвалідністю мають відібрати 40 спортсменів з усієї країни. Головні змагання відбудуться у вересні цього року у США. Чи пройшов сумчанин до збірної України, мають оголосити 31 травня.
Зараз Ігор Лугина тимчасово не тренується в залі після отриманої на змаганнях травми. Підтримує свою форму, катаючись на візку. На змаганнях, говорить, показав себе у двох дисциплінах – стрільбі з луку та пауерліфтингу.
По пауэрлифтингу занимаю достаточно неплохое место.
З пауерліфтингу я займаю достатньо непогану позицію.
У меня кандидатура еще там 5 человек.
Моя кандидатура і ще 5 осіб. Це будуть дивитися судді, які будуть проводити цей відбір і будуть вирішувати, кого краще випустити.
Это будут смотреть, как сказать, судьи, те, кто будет проводить этот отбор, и они будут решать, кого проще выпустить.
Мене з вагою 44 кілограми, а я жму 60 кілограм, або обрати людину, яка важить 65 кілограмів, і він вижимав 120 кілограм.
Выпустить меня и с потенциалом 44 килограмма, я жму 60 килограмм, или, допустим, выбрать человека, который 65 килограмм, и он жал там 120 килограмм.
Це фото з тих самих відбіркових змагань до національної збірної, де Ігор пробував себе і у веслуванні на тренажері.
Зиму не занимался, пришел в зал, до меня все подходят, можно типа сторисы снять там для инстаграма, там, ну, пожалуйста.
Зиму не займався, прийшов до зали, до мене всі підходять. Можна сторіс зняти для інстаграму, будь ласка. Я розумію, тим, що я займаюсь у залі, можливо, своїм прикладом покажу тим, хто сидить, можливо, в інтернеті і для себе вирішить, а чому я вдома сиджу, може теж піде в качалку займатись заради себе.
Я понимаю, что типа таким, что я занимаюсь типа в зале, я своим, может, примером кому-то покажу, что кто-то там, может, в интернете сидит, просто такой же, как и я, посмотрит, может, для себя решит. А чё я типа дома сижу, может, тоже пойдет в качалку заниматься просто ради себя.
За словами тренера Ігоря Андрія Дмитрієва, паралельно спортсмен тренувався і в стрільбі з луку, і проводив силові тренування в залі.
У нас задача с ним была за короткий промежуток времени подвести его тело к максимальным нагрузкам именно в выполнении упражнения жим штанги лежа.
У нас з ним завдання було за короткий проміжок часу підвести його тіло до максимальних навантажень саме в виконанні жиму штанги лежачи.
По нему сразу было видно, что человек замотивирован очень сильно.
По ньому одразу було видно, що людина мотивована дуже сильно, в очах я бачив цей вогонь, наскільки це було для нього важливо, наскільки він поставився уважно і відповідально до тренувань.
В глазах видно был этот огонь, насколько для него это было важно, насколько он ставился внимательно, ответственно к тренировкам. То, что человек после такой травмы не бросил это, не закрылся в себе и нашел силы
Те, що людина після такої травми не закрилася в собі і знайшла сили прийти до зали і реалізувати себе далі – це повага.
прийти в зал и реализовать себя дальше. И, ну, это уважение.
У червні 2018 року Ігор Лугина брав участь у аналогічних всеукраїнських змаганнях «Сила націй». Того ж року брав участь в марафонських забігах в Сумах, Полтаві, Чернігові. Пізніше встановив рекорд України, подолавши на візку дистанцію у 10 кілометрів. Ігор пішов в АТО добровольцем. Починав службу у 91-му окремому полку оперативного забезпечення, згодом в інших військових підрозділах. У січні 2017-го у боях на Світлодарській дузі в нього поцілив снайпер, через що Ігор отримав інвалідність. Ігор Стрільцов, Олександр Новожон, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Цього року Ігри воїнів проходитимуть у вересні в Орландо в Сполучених Штатах. Змагатимуться спортсмени зі США, Великобританії, Канади, Австралії, Нідерландів, Грузії, Данії та України. Змагання відбудуться в 11 адаптивних видах спорту. Україна в них візьме участь вперше.